Втримати Афіни в єврозоні і послабити соціальну напруженість обіцяє новий уряд Греції. Він був сформований цього тижня шляхом коаліції трьох політичних партій. На чолі Кабміну економіст Антоніс Самарас. Одна з перших його обіцянок – переглянути умови, на яких Grecia одержує міжнародні кредити, зокрема відтермінувати скорочення бюджетного дефіциту. Це дозволило б уряду не поспішати зі звільненням державних працівників і довше виплачувати допомогу із безробіття. Міжнародні кредитори розглянуть пропозиції Самараса не раніше наступного тижня після чергової інспекції так званої трійки.
Задача нашого уряду – повернути грекам надію та порозумітися з Європою.
Нічого нового, всі ці політики однакові, вони довели країну до такого безладдя і тепер знову при владі.
Я вже давно безробітний, тому радий будь-якому шансу заощадити.
Ми роздаємо в Афінах безкоштовні овочі, щоб підтримати співгромадян, показати, в часи негараздів Grecia єдина.
Втримати Афіни в єврозоні і послабити соціальну напруженість обіцяє новий уряд Греції. Він був сформований цього тижня шляхом коаліції трьох політичних партій. На чолі Кабміну економіст Антоніс Самарас. Одна з перших його обіцянок – переглянути умови, на яких Grecia одержує міжнародні кредити, зокрема відтермінувати скорочення бюджетного дефіциту. Це дозволило б уряду не поспішати зі звільненням державних працівників і довше виплачувати допомогу із безробіття. Міжнародні кредитори розглянуть пропозиції Самараса не раніше наступного тижня після чергової інспекції так званої трійки.
Задача нашого уряду – повернути грекам надію та порозумітися з Європою.
Нічого нового, всі ці політики однакові, вони довели країну до такого безладдя і тепер знову при владі.
Я вже давно безробітний, тому радий будь-якому шансу заощадити.
Ми роздаємо в Афінах безкоштовні овочі, щоб підтримати співгромадян, показати, в часи негараздів Grecia єдина.